Завершилося онлайн-голосування першого етапу національного відбору на Євробачення-2017. Переможця назвуть 16 січня. Про це новинам на Першому повідомила виконавчий продюсер конкурсу Вікторія Романова. Майже 5 місяців інтернет-користувачі мали змогу проголосувати за оприлюднені на сайті відео та аудіо виконавців. Також уже не приймають анкет артистів, які надсилали голові журі Костянтину Меладзе. Тепер спеціальна комісія визначить учасників, які візьмуть участь у нацвідборі Євробачення-2017. Прямі ефіри пройдуть 4, 11 та 18 лютого. А ім'я переможця, котрий представлятиме Україну на пісенному конкурсі, оголосять 25 лютого.
Переможець цього онлайн-відбору автоматично потрапить, стане одним з учасників півфіналу національного відбору. Всі решта заявок, це заявки, які відправлялися безпосередньо музичному продюсеру, або ті заявки, які були розміщені на сайті, але за яких було віддано менша кількість голосів. Всі вони зараз переглядаються і будуть переглянуті спеціальною комісією, за результатом роботи якої сформуються три півфінали, учасники трьох півфіналів національного відбору.